Давно хотів я подивитись цю гру, що воно таке, з чим його їдять і як в це грати. Вбивця FIFA та Pro Evolution Soccer, ну точніше eFootball. Player card, що таке player card? Pose, background, аватар. О, а це що, на шар дають? Що у нас тут title? Що відкрите? The God! Закрито. Waterboy, все закрито. Speedrunner, будемо дуже бістро бігати. Ну, давайте візьмемо. Цю візьму. Красиво, мені нравиться. Так, це є. Що таке career? Ветеранці, attack, defense. Понятно. Коротше, карточку створили. Practice, custom match. Custom match — це ми можемо створити матч та з кимось пограти. Practice, tutorial, game track, protect ball. Ого, скільки там practice, defense, pass, score, goalkeeper. Блін, я б це трошки по practice, щоб зрозуміти, як в неї грати. Що таке пролог? Давайте подивимось пролог. Ага, це. О, Бразилія! Чи що це за за країна така? А, press A. А ну-ка. Щось він стіночку м'ячика того буцає. О, це що, я? М, який лефті гріний. Ага, мені пишуть, що управління тут дуже специфічне. Ага, ясненько. Бігать. Ясно. Опа, не як в Фіфі кнопочку нажимать швидкість. Це у нас. А що вообще воно як. як... А, це... О, йо, о, йо-майо. Це що я. Це треба ще Aim Assist сюди, Кронус підключати? Ну добре. М'ячик взяли. Що далі ми можемо з ним робити? Ага, це бити. Ахереть, це бити? Вау. Ця нижня кнопка — це удар. Це R T для удару. Так, камера, зрозуміло. Опа, о, о, а оце кнопка дуже важлива. Тримати м'яч біля себе, це перекати. Це біжать з м'ячом. А якщо дві затиснути? І одну відпустити? Ага, можна якийсь. А якщо два рази. О, о! А що це я натиснув два рази? Два рази оцю верхню. А, все, я зрозумів. Це супер, супер швидкість, супер ривок. Удар, ясненько. Ця нічого не значить. О, а це пас, да? Ага, це пас. А, о, це пас. Зрозуміло. Так, а якщо я хочу дати. Давайте. Треба, коротше, в стінку побити. Ну, добре, побити я можу в стінку. Опа, подкатик. Подкатик так, як. Так мені зручненько подкатик робити. Давай, тут да його. Біжи. Блін, тільки оце бігать, звісно, не дуже зручно. О, хорош. Давай. Треба ще цілитися, куди бити, блін, це, звісно, жесть. Да, поки я звикну, що треба ще цей во, бігти лівою кнопкою і бити оцією, це, звісно, зашкварчик. Да, тут е, управління, звісно, якесь зашкварне трохи.
Ну, я думаю, можна звикнуть буде. Ну, я буду тупий. Що? В смысле? Я вратарь? Що робить? Л Т. Ёб твою! Це бігать. W. А, па- а, поня... Йо! Понятно. Буфоніще! Вратарище! Об'ятище! Хорош! О, о, прик... А от за вратаря поприкольней. бу- Понятно. Та, ёб твою налево. Так, ясненько. Dive, dive це Y, ясно. Ясно. А що ще, що ще нам покажуть в прологі? Ой, який кр- як красиво. А мені графіка подобається, красиво. Оп, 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 оп. Оп, ніфіга. Вау, о. Це, мабуть, якийсь скаут. Побачив його неймовірні фінти, трюки. Швидкий удар в дев'ятку дальню. Берем пацана. Берем, покупаємо. Дуже хороша перспектива. Потужність, неймовірність. Придбали пацана в якийсь клуб непонятний. Боже, бров в нього вибрито. Борода красиво оформлена. Ні, ну графіка прикольна, мені подобається. Чотенько. Так, це він уже в команді, да, якийсь? Команда якась Бокопуньорс, чи як вона називається? Чи дворовий футбол? Старт лесом. Ну, давайте. Забіг я сюди. І що? Та йди сюди, блін, Олежка. А, понятно, биться забирати м'яч. Sprinting. Поняв. Sprinting. Sprinting і ламать ноги. Хорошо, нравится мені ламать ноги, це я вмію. Use a defensive stance to deflect shots automatically. Ну, давайте щось там automatically. Жопой принимать? Це, це жопа прийом чи що? В натурі прикол. А! Генеральний спонсор сьогоднішнього відбивання м'яча Фіналгон. Роби так сто разів на день і не буде боліть спина. Все понятно. The push ball to avoid tackle. Ей, де ця ей? Я ж правильно нажимаю? А? Да, А. Це B, X, Y. Біжим! Хоп! Р Б, Р Б. О, ніхера. Р Б і удар. Р Б і А це якісь фінти. Блін, прикольно, цікаво. Faster without the ball and control when sprinting. Окей, release it with the push ball as much as possible. Окей, my friends, let's go. Два рази L. Ух ти! Біжи, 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 канчелишка. Що? А тут ще стаміна закінчується. Ого.
Біжи, біжи, давай, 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 Р Т. Ну, я зробив по хитрожопому, забив з центра поля. Тоже канає. Use X to kick the ball. Окей. Раз. Ага, це буде пас у нас. Це понятно. Це я рукожоп. Ого, ніхер. А от пас вручну давать це. Ого. Вручну давать пас, це я можу набакапорить. R B і X. Ага. Слухайте, ручне керування м'ячем, це складно. Я навіть не попадаю. Раз. Два. Блін, треба позаписувати. Треба позаписувати оці всі приколи, бо я забуду. R B, L. Блін. А тут можна поставити керування якось, як я хочу, як мені зручно? Чи... Ой, я забув, що робить! А. Ух ти йо! Ні, ну графіка прикольна. Оп. Я люблю такі мультяшні ігри. Якраз в моєму стилі все в коміксах, в мультяшках. Давай, давай! Ох. Екс. А, головою. А, а, спиною це А, а оце головою. Ага, ух ти, блін, прикол. Я хоч трошечки роздуплюсь, що тут робити. Давай, я Кріштіану Роналдо. Хоп! Су. Так, що тут у нас? Ставлять мене кудись. Кажуть, ти будеш бігти сюди. Ти будеш бігти сюди. А, що, пацанчик, дворові фішечки не проходять в реальному футболі? Ага, щас тебе тренер поміняє. Вау, прикол! Ух ти! На баночці сидить, відпочиває. Давай, отжимайся, роби бьорпі. Слухайте, ну прикольно, щось нове, щось цікаве, бо ну, я на фіфу забив, на eFootball я теж забив. А це щось цікавеньке таке. Прикольно. Музичка прикольна. Ух! Який напряг в музиці. Зараз мені дадуть шанс вийти на поле, мабуть. Ну, я так зрозумів. Мені головне зараз. Я вірю в тебе, сину! Давай! Пас, пас, розігрівочка, розігрівочка, ро- розігровочка. Вау, бий! Хорош! Довольно, яка морда йде. Повірив в себе.
О, що нам дадуть шанс пограти зараз? Rematch Season нуль. Season zero. А, це був пролог. Це був пролог. Ми подивились пролог. Можна створити свого гравця? Можна. О, давайте щось зробимо. Прикольно. Celebration. Таке собі. Таке собі. О, це прикольно. Ляща ляпаса чи палаха. Це Белінгол. Це вообще якісь Дібала чи хто. А, воно ще й коштує. А щось безкоштовне є? Оце давайте. Victory Mode. Ти ба, як цікаво. Ні, ну щось вообще. Ну, це якась діч. Та оце хай стоїть. Equipment. Що у нас по equipment у? Ух ти, прикольно. Ух ти. Ладушки. А тут що у нас? Колір можна вибрати. Ой, як яскраво. Такі кольори прикольні. Коротше, не знаю, щось наклацав. О, шузи. Ммм. Ну, давайте оці візьмемо. Капець, вообще щось поки не роздупляюсь. Ладно. Це все за гроші. Шапка за гроші. Щиточки. Пойдет. Носочки. Носочки дуже важливо. Вуха! О, можна створити самого персонажа, зробити так, як йому цікаво. Так, вуха. Сережечки якісь можна повісити. Коротше, тут треба, я так зрозумів, заробляти монети. І щоб кастомить. Ну, давайте йому в носа поціпимо. Капець, ніфіга собі, тут прикольно зробили, що можна стільки всього вішати. Oh my god, look at this choker. А це куди вішається? Left, right, wrist. А ну, body. А ну, давайте, давайте себе створювати. Так, я займаюсь спортом. Ну, мабуть, я оцей. Здоровий.
Techers.
Yes. Шкіра у нас. Ну, давайте я буду таким. Загорілим. Це вони придумали. Протези. Оце типи заморочились. Ого. Ноги. Ніфіга собі, прикол. Голос.
Good game. We got this. I've got it.
Nice pass.
Come on! Good save.
Nice pass. What a save! Well done!
Голова. Голова. Ух ти, йошкін ти кот. Щось таке треба потужненьке, красиве. О! О, оце пойдет. Hair. Який тут є hair? А причосочки такі інтересненькі.
О, така в мене була колись. Хорош! Eyebrow. Eyebrow. А я не, не шарю. О, оця підходить. Берем. Борода. Борода безкоштовна є якась нормальна? Оця нормальна. Бороду вішаємо. Eyes. Окей. Що там eyes? Це що, зрачки розширені? Ах ти. О, ну понятно, це якщо щось там. Якщо там щось трошечки юзанув, зрачки розширяються, да. Так, у нас блакитні. Eyelashes. Oh my God. Cosmetics. Lips. А, губи фарбувати. Ого. Не, ну це, конечно, интересненько. А, не, не надо нам губи фарбувати, у нас все хорошо. Макіяж можна робити. Обалдеть. Мені здається, ця гра для візажистів. Подивіться. Кошаче око, smoky eyes, стрілки, які не вийшли, а, щось срали-мазали. Прикол. Я балдію, це прикольно. Це що у нас таке на руках? Якісь малюнки, ноги. Ладно, нормас. Так, давайте quick match нажмем. три versus три, чотири. Uh, simple and intense improve your mechanics. Да я хз, мабуть. Ну давайте три на три попробуємо. Ну, давайте роздуплятись. Ага, ясно. Ого. А, да, я їх виключив, бо я не шарю, що вони там базарять. Ну, а м'ячик забирать будеш? Ого! Ще й прикиньте, стаміна закінчується.
Keepers. Keepers.
Та даю на keepers, don't worry. О, ми пропустили. А, вже два нуль, обалдеть. А коли це я встиг пропустити два нуль? Я тепер воротар? Прикол! Тут типа міняєшся ще й цими. А, як його? Ой. Ой. А звідки я знав? О, я поняв. Сам собі забив гол, понятно. Ну, типа, прикольно, конечно. Defeat. Ні, мені здається, три на три. Які потужні пацани. Тут вообще в майці і в носках. Добре, треба роздуплитись. Ні, ну, типу, прикольно, треба роздуплитись. Наскільки я засяду в цю гру грати, наскільки вона мені буде цікава, треба пограти, треба виділити на це час, пограти, подивитись. Я поки вообще не вдупляю, що тут происходить. А, как, який я ракал. А, ні, я відволік, відволік е, воротаря, тому ми і забили дуже потужненько. Ні, ну, ого, він весь в татухах. Дивіться, повтор. І я просто пролітаю мимо. Отскоком забив, отскоком. Для мишки. Та я ж не знаю на клавіатурі, які кнопки нажимати.
Defeat. Ну, Санечек, Ньюбіст, Джон Сноу. Не, ну названня, конечно, прикольне. Ну давайте, давайте, може, тут щось получиться. Ну, типи всі грають на крису, блін, ніхто не пасує. Так, що, Home away, не знаю, фіолетова давай. Що це таке? Що це за гра кальмара? Подивіться на цих чуваків. Так, я воротник, да? Як м'яч мені вибивати? Та вони самі роздупляться, я на ворота пішов. Зараз в мене дуже відповідальна місія. Воротар. Що Y. Ігріком. Йоп! Як його вибить? Ну, хоча б руками я поняв, як це робить. О, па... О, пасік вийшов. Хорошо, пасік вийшов, це дуже хорошо. Ой! Розвели мене як лоха! Ой, йоп твою! Ну, давай пасік. Ну, я ж тут. Вау, красиво він забив. Базару ноль. Ух ти! Хорош. Я вже втомився. Давай, подружка, біжи. Ой-ой-ой-ой-ой, хорош, а тут реально типи в цій команді шарять, як грать. Дуже схожий на режим е, Rush, як в FIFA. Опа! Шанс! Де м'яч? Як це я без м'яча? А як це я без м'яча залишився? Я ж біг з м'ячем, алло. Щас ця дівка заб'є. Ну да. Да, вона шарить. Шарить тему. Давай вдвох його зажмем. Фінтьо, криса дриблер. Я Серхіо Рамос. Ой-ой-ой, отскок. Я з тобою. Ну, так в ворота ж зайшов м'яч. Алло. Last shot, три один. Перша перемога. І я по центру стою. Ні, ну оця U B Q чи хто там вообще мощь. First win of the day completed. А якщо грати з мишкою, то, блін, які кнопки натискати? А ну-ка. Movement, left shift, sprint, extra shift — це бігти. Якщо з м'ячем ш- space, sliding tackle є. Ну, цікаво було б спробувати ще на клавіатурі, я хз, як воно буде. Ну, давайте я зіграю ще на клаві з мишкою. Бо на геймпаді в цілому зрозуміло. Такі чуваки смішні. Та вообще боса бігать буде. Шифер. Шифер! Прикол. Не, ну мишкою, конечно, получше буде.
Ага, а я нажимав. Shift і бігти. А, стаміни нема. Ось. Ага. Понятненько. один, два, три, чотири. Я воротар. А як то відбивати хоч? Це руками кидать. А як відбивати? А! Ніхіра собі! Ого! Оце я відбив. Це прикольно. Лівою кнопкою миші. Зрозумів, хто перший до ворот, той і. Давай пас. Вау! Ніфіга собі, який я дикий вепер! Просто вибиваю м'яч. Лівою кнопкою все роблю. А це стрибать. Ну, все, це стрибать. Ясно. Та я скажу чесно, а, мені здається, на геймпаді краще буде грати. Давай, басош, басаножка. О. О, який шанс був, але я його всрав. Бум! Що, я забив гол? Ніфіга собі. Я на мишці забив гол, а на геймпаді не забив. Су. Повтор подивимось. Басаножка. І я головою забиваю. Вау. То я щось вмію, може на мишці грати? Ай, Мазіла! Хорош! Це був не Мазіла, це був пас. Ой, косолапий. Ой, ми всрали. Ой-ой-ой, як так? Last shot, ми програли. Ну, це я грав на мишці і клавіатурі. Тобто я порівняв гру геймпаду і мишки. Ну, чесно, мені на геймпаді зручніше. Я не знаю. Ну, мишка, типу, дай мишка. А ну-ка, що таке Qualifier, Championship? Pre-season, що це таке? А, щось куплять треба. Ого! Нема в мене грошей. Я бідний. О. Гол! Нарешті ми роздуплились, як це робити! І ми забиваємо неймовірний гол на дев'ятку. Прицілились, подивились, і удар за штрафної зони. Нарешті, нарешті, перший гол красивий. Ну, третій гол вже за кар'єру, але, ну, нарешті нормально, адекватно ми це зробили, прицілившись, подивившись.
Голова вже... О, ні, ну. Лахавську ми херню пропустили.
Square it.
Вау, красиво. Я буду задніх пасти, буду захищатись. Та ти що, що за команда неймовірна? Всі забивають. Вау, нарешті, невже попались нормальні гравці? О, хорошо! На воротах Буфон! Буфоніще!
I've got it.
Об'ятіще! Вратаріще! Два сейви і один гол. Я вважаю, що це дуже непоганий результат, як для гри. Я просто, знаєте, аж втомився дивитись на це все. Перемога! Ура! Ура! Неймовірна перемога. Match stats. Два паси, один удар. Та ти що, та ти що. Що ж, друзі, ось такий огляд вийшов по грі Rematch. В мене склалось враження, наче режим Rush взяли за всі двадцять п'ять, закинули Fortnite, створили окремий мод, де ви можете створити самого себе. Прикольна кастомізація, але трошки якесь рагульне та незручне керування самої гри. Гра створена як і для геймпаду, так і для мишки з клавіатурою. Це прикольно, але захочу я грати в цю гру ще раз? Мабуть, ні. Вона мене не так прям якось торкнулась, щоб я прям вау, хочу грати в неї кожен день. Ну, якщо чесно. Якщо у вас є можливість пограти в цю гру по Xbox підписці безкоштовно, то прикольно, пограйте. Але мені здається, вона не коштує своїх грошей і, мабуть, краще я купив би собі Baldur's Gate. От чесно. Ну, а на цьому все. Так що, якщо вам сподобалось це відео, мій огляд, мої враження, поставте лайк, напишіть щось в коментарях. До нових зустрічей.